Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Назустріч світлу. Рубрику готує сестра Тереза Безпалько.
Христос рождається! Дорогі радіослухачі! Сьогодні прямуємо до вертепу, де в яслах спочиває єдинородний Син Боже Слово. Знаменно, що у празник Різдва Христового маємо нагоду молитися Божим Словом у ритмі Лекціо Дівіна. Цьогоріч ми обрали читання із книги Псалмів як провідник для слухання Слова Божого. Пропонуємо застановитися над текстом вибраних псалмів із царських часів, які читаємо на вечір'я великих празників. Нехай кожен псалом скеровує й наближує наші кроки до Бога, а тихе світло Його Слова світить навіть у темряві. Помолімося. Христе, світло істинне, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих Твоїх. Амінь.
Господь сказав до мене: Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину і кінці землі тобі в посілість.
Псалом другий, царський, месіянський, разом із першим псалмом, є прологом до всього псалтиря. Обидва псалми не мають титулів та мають численні словесні зв'язки між собою. На початку першого псалма є вказівка, шлях для кожної людини, а в кінці другого псалма названо блаженними всіх, що покладаються на нього. Псалом другий вказує шлях щастя для народів, особливо для народу Божого, який є новим Ізраїлем, церквою, покликаною покладати свою надію не на людей, а тільки на Господа і Його Месію Христа. Оповіщу про постанову, Господь сказав до мене, син мій єси ти, я породив тебе. Святий Августин так коментує цей вірш псалма. Можна сказати, що ми могли б бачити пророцтво того дня, коли народився Христос в тілі. Проте сьогодні вказує нам на теперішній момент, який існує у вічності, оскільки там немає ні минулого, яке перестало бути, ні майбутнього, яке ще не настало.
а лише сьогодення. Адже все, що є вічним, може виражатися виразом, який вказує на сьогодення «Я породив тебе сьогодні», і буде розумітися в божественному сенсі, згідно з яким просвітлена віра черпатиме безперервне породження сили і мудрості Божої, що, власне, і є його єдинородним сином. Розглядаючи текст у буквальному історичному сенсі, це стародавній псалом, що описує ритуал інтронізації царя. Псалом другий також застосовується до таїнства Різдва, оскільки він відноситься до народження Христа, коли то занепокоївся цар Ірод і весь Єрусалим з ним. Христос є Словом, яке не з крові, ні з волі плоті, ні з волі людської, але від Бога народилося. До читача в його сьогоденні звертається проголошення святого «Син мій єси», звернене безумовно до Христа, але також і до того, хто в хрещенні став сином у сині. У силі Духа він може таким чином вступати в діалог «Я, ти», на який вказує псалом, і відповідати Богові «Авва, Отче». У своєму послуху Христові, у своєму притулку в ньому християнин може стати мудрим, може служити Господу Богу зі страхом і трепетом, тобто розпізнавати Його іншу присутність, Його милосердну святість у покорі своїм братам і сестрам, образам Бога і Христа. Врешті читач не лише занурюється у своє сьогодення, але й читає у Псалмі другому вже сповнений у Христі знак. Очікуючи на прихід Господа Ісуса у славі, віруюча людина все ще повинна боротися за те, щоб дозволити самому Христу царювати в її житті більш предвічно. Бунт проти Бога і Його царства не чужий жодній людині, кожній з яких живуть сили зла і гріха. З цієї причини псалом можна молитися з духовним напруженням і очікуванням того, хто знає, що тільки в кінці часів в небесному Єрусалимі, тільки в його царстві Христос здійснить своє певне царювання. Останній етап маршруту полягає у роздумах над псалмом про народження Сина, Богом від вічності, тобто про його передіснування на небі. Саме тепер час запитати себе, як реагую на Боже діяння в моєму житті? Яким є моє відношення до Ісуса? Що ще слід зробити? Як можу досягти чогось схожого на Боже панування в історії? Ця довга подорож через все Писання, запропонована нам другим псалмом, знаходить своє найпростіше і щоденне виконання в одному з найбільш втішних запрошень, звернених Ісусом до тих, хто бажає Його слухати.
Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе й навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим, ярмо бо моє любе й тягар мій легкий. Якщо Ісус Христос є блаженним, щасливим чоловіком з Псалма першого, незважаючи на труднощі й негаразди, з якими Він зазнав протягом свого життя, підступи лукавих, зло, присутні іноді незрозумілим чином, то ті, хто бере на себе ярмо і знаходить в ньому притулок, можуть пережити таке ж щастя, йдучи його дорогою. Псалом змушує нас увійти в палац псалтиря з цим точним ключем, з цим просвітлюючим розумінням. Псалом є закликом творити правду в нашій молитві. Навіть гріх стає способом визнати свою залежність від Бога, щоб зрештою знову стати дітьми, для яких залежність від батька не є тягарем, а радістю. Розірви, Господи, кайдани наших гріхів, щоб ми були віддані під ярмо послуху і могли служити Тобі зі страхом і благоволінням. Син звертається до нас і каже, що Отець назвав його сином. У час Різдва син з подивом і вдячністю повторює ті самі слова Отця, який привів його у світ. Він пробуджується до того, що є сином, шепочучи те, що Отець сказав йому. У серці нашої тимчасової ночі, в цій опівночі, ми слухаємо в стилі довіри те саме промовляння Сина в устах Отця, який його вимовляє. Ми слухаємо Сина в момент, коли він народжується. Другий псалом починається з повстання народів і царів землі проти Господа і його помазаника, бо ж псалтир – це книга для борців, а не для людей, які шукають спокійного життя. Так Богові проходить через дні, сказане фальшивим цінностям світу. Другий псалом представляє псалтир як книгу надії. У світі, де хитрість і насильство явно тріумфують, псалом запрошує подивитися на речі з точки зору кінця, коли Господь встановить своє царство, винищивши непокірних у своєму гніві. Тож псалтир є відповіддю на очевидне торжество несправедливості, закликом протистояти зачаруванню, яке зло чинить у наших серцях, а дивитись далеко, за межі швидкоплинного життя, дихати чистим повітрям Царства Божого.
Ви слухали українську програму Радіо Ватикану. Христос рождається! Лаудетур Єсус Крістус!